Сьогодні ми приготуємо з вами неймовірно ароматний та дійсно ситний кіш з червоною рибою та броколі. Для початку приготуємо пісочне тісто. Для цього нам знадобиться борошно, яке необхідно просіяти через сито, а також сіль та цукор. Детальний рецепт можна знайти в описі до цього відео. Після того, як ми гарненько перемішаємо сухі інгредієнти, потрібно додати масло, нарізане кубиком, бажано, щоб воно було холодним. І тепер все гарненько ручками переминаємо у крихту. Після того, як ви отримаєте крихту, таку як на відео, потрібно додати крижану воду і все гарненько зібрати в кульку. На відео ви можете побачити, що тісто є досить еластичним і дійсно готується дуже швидко. Тепер нам потрібно взяти харчову плівку, обгорнути нею тісто та відправити його відпочивати хвилин на двадцять-тридцять, а можна й довше, в холодильник. Після того, як ми дістанемо тісто з холодильника, потрібно розкатати його в пласт приблизної форми, як буде форма для запікання. Розкатане тісто переносимо в форму і формуємо бортики, розподіляємо рівномірно тісто для того, щоб воно приблизно одним шаром покрило всю нашу форму. Після цього нам потрібно взяти вилочку і по всій поверхні тіста, враховуючи бортики, пройтися вилочкою. Тоді візьмемо пергамент, для того, щоб краще він міг прилягати до тіста, його можна попередньо зіжмакати. Кладемо зверху якийсь груз, в мене це горох, і відправляємо наш, наше тісто на п'ятнадцять хвилин в духовку при двісті градусів, для того, щоб в майбутньому наш пиріг мав хрумку скоринку. Тепер приготуємо заливку до нашого пирога. Візьмемо яйця, сіль, перець, мускатного горіха дрібку і десь приблизно сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Чим жирніше, тим смачніше. І перемішаємо це все до рідної, однорідної маси. І також я додаю натертий на велику тертку сир, будь-який, який вам смакує, але я люблю з гірчинкою. Після того ми дістаємо нашу основу пирога з духовки і починаю її заповнювати рибою та броколі в довільному порядку, як вам подобається. В мене це були і шарами, і разом, тобто порядок не має значення. Також хочу додати, що це просто сира риба, а броколі попередньо я рекомендую бланшувати або залити просто щойно закипівшою водою і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як ви виконали основну масу начинки, яка у вас була, я заливаю це все нашою заливкою, яку ми підготували попередньо. І ще додатково викладаю трішки червоної риби, трішки броколі і це все посипаю залишками сиру, який ми спеціально залишали для того, щоб наш пиріг мав апетитну хрумку скоринку. Після таких нескладних маніпуляцій відправляємо наш пиріг в вже розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин випікатися до ароматної та хрумкої скоринки. Як ви бачите, мій кіш уже спікся, він виглядає <laughs> доволі ароматно та апетитно. І я рекомендую залишити його вистигати у духовці до повного вистигнення. А далі можна сервірувати, частувати рідних, близьких. Цей пиріг може бути чудовим сніданком або прикрасити будь-який святковий стіл, як основна страва або закусочний пиріг. Ви можете побачити, як багато в ньому начинки, він дійсно соковитий, нереально смачне пісочне тісто. Всім смачного!